Друзі, всім привіт! Підібрали чергове авто для нашого замовника. Замовлення було конкретно на Mazda 6 в цьому кузові з двигуном 2 літра бензин. По типу кузову були побажання, щоб це був або ліфтбек, або універсал. Седан наш замовник не розглядав. І, в принципі, не прям довго ми шукали, і підвернувся дуже-дуже класний варіант в дуже класному бюджеті. Зараз розкажу про нього більш детально, потім розкажу, скільки він вийшов нашому замовнику. Це у нас Mazda 6, 2008 рік виготовлення, календарний та модельний. Бензиновий двигун 2 літра, пробіг 280 тисяч кілометрів. Автомобіль пригнаний 2 роки назад з Німеччини. В Україні один єдиний власник. Машинка, значить, коробка механіка. Дуже класний візуальний стан, як для Mazda. Дуже класна комплектація. На правильних, як по мені, дисках. 18 диски пасують даному автомобілю просто дуже-дуже файно. І от по арці вони прям, <laughs> можна ще навіть більше. І найголовніше, на цих саме дисках він не прям жорсткий, що мене приємно здивувало. Машинка їде прям по ямкам, по всьому, відпрацьовує ходовочка. Дуже класно і дуже комфортний автомобіль. Маємо чорні фари, лінзована оптика, дуже класно в загальному вже так фари зроблені, видоізмінені. Бачимо передній, задній парктронік, протитуманні фари, дуже класний колір, він такий сіро-голубий. Нагадую, в автомобіля 280 пробігу. Подивіться на стан ЛКП по переду автомобіля. Капот, крила не фарбовані, тобто все в рідному забарвленні і моментів абсолютно ніяких немає. По бамперу точно так само хром скрізь збережений, знизу бампер, ну трішки десь якісь дрібні моменти є. Далі скло в нас все рідне, навіть лобове. Бачимо з того боку наліпочку четвірочку, тобто що машинка їздила по Німеччині, кромка над лобовим, все добре, є такий один маленький пухирець підкапаний. Криша без граду, без вмятин, без царапин. Маємо рейлінги сірі. Дзеркала стан бездоганний, також є у нас електроскладування дзеркал, поворотнички, гума Bridgestone, всі чотири колеса, задні взагалі в дуже класному стані, передні трішки гірше, але в загальному їде машина на них дуже класно, не гуде, не виє, нікуди руля не тяне. 225 45 R18, Bridgestone Blizzak.
Ідемо далі. Ручки, автомобіль не підготовлювався, не полірувався. По кузову стан максимально класний, навіть заводські ще наклеєчки присутні, трішки побиті. Є он дрібні такі точечки виходять підкапані, але в загальному навіть по крилам, по всім моментам ніде нічого у нас не вилазить. Передні, задні тормозні диски в гарному стані, колодки також гарні. В загальному, в технічний стан автомобіля максимально класний, тобто нема зауважень абсолютно ніяких. Їде класно, двигун класно, коробка класна, щеплення класно, ходова без зауважень в загальному. По електроніці також у нас все працює. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Дуже такий великий, широкий, довгий автомобіль. Багажник просто нереальних розмірів, я б сказав. Значить, задній парктронік маємо. Додаток до переднього ось такі катафоти, дві вихлопні труби. Вихлопні труби у нас не чорні. Двигунчик в загальному працює дуже класно, потім я покажу. По днищу машинка також не ржава. Є додатково встановлений фаркоп з розеткою. Під номером ніде, точніше під цим над номером ніяких моментів немає. Все максимально класно, максимально збережено. Скло все рідне по автомобілю, як я вже сказав. Криша без моментів. Ця сторона також по кузову все добре. Є підфарбування задньої арочки, десь, мабуть, її притерли були. Так. Зараз сонечко трішки виходить, можна побачити, який класний колір. Він так переливається, типу, з таким голубим відтінком. Бошевські бачимо гальмівні колодки, диски також можете побачити, вони ще нові, вони навіть не встигли покритися іржою. Задня гума, як я вже сказав, протектор добрий і в загальному стан машини максимально класний. Тут також заводська бірочка збережена, по цьому боку в загальному машинка рівна як струна. Цікаво взагалі рішення, ну, як по мені, то це правильне рішення розділити поріг, крило переднє на дві частини, бо дуже часто в цих європейських автомобілях нижня частина крила приходить в, ну, типу, коротше, починає корозувати і там виходять пухирці. В даному випадку можна замінити просто тільки один цей момент. Тут все рідне, нічого не фарбувалось. Тобто ця частинка у нас рідна, заводська. Дзеркала також добре, кромка я вже показував. І номерний знак німецький. Є підфарбування також по цьому, по верхній частині крила, чисто косметика. І, в принципі, все. Ось так виглядає. Дуже такий, як я б сказав, дуже сучасний навіть дизайн. Виглядає машинка як на свій кошт і на свій вік. В загальному виглядає дуже класно і їде дуже класно. 2 літра бензин, він прям стріляє, я б сказав, дуже, дуже, дуже потужно. Звичайний атмосферний двигун, коробка також без зауважень. Тепер перейдемо до салону. Салон автомобіля виглядає ось так: комбіновані карти, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал. Все так якісно виконано, нічого не скрипить, не пищить. Проєми також всі абсолютно класні цілі, накладки на пороги.
А саме пройоми ціленькі, сидіння стан ось такий, сидіння комбіновані. Тут така тканина, тут така, тут інша, тут нічого у нас не перешивалось, не робилось. Сидіння досить збережені, є такі сліди експлуатації, ну, але автомобіль не новий і пробіг також не новий. Кермо у нас ось так виглядає, воно перешите, перешите дуже давно, видно вже сліди експлуатації по ньому. Так, оригінальні ворсові килимочки, навіть тут реалізовано відкриття багажнику, досить цікаво, педалі. Ну, все максимально класно. Пластики також скрізь всі збережені. Сідаємо всередину автомобіля. Кнопочки ніде ніякі не витерті. Абсолютно кожна кнопочка працює, знак Mazda також добре. Ручечка КПП виглядає ось так, шестиступка маємо. Щеплення, як я вже сказав, добре, тут нічого ніде не подрано. В загальному стан по пластику по салону оцінюю на 9 з 10. По сидінням ще якісь дрібні моменти, по пластику просто він максимально збережений, ніде ніяких не коцок, нічого. Такі вставки з лаку дуже пасують даному автомобілю, додають такої елегантності, скажімо так, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, куча датчиків, куча всього. До автомобіля два оригінальних ключика з центральним замком. Запускаємо автомобіль, 287 тисяч пробіг. Автомобіль запускається у нас з пів тику, працює тихесенько, рівнесенько, абсолютно ніяких зауважень нема. Двигунчик прям хоч копійку став. Вже сказав, мультикермо працює, маємо датчик світла, сенсор дощу, протитуманні фари, два ключа, DSC OFF, парктронік передній, задній, регулювання світла, електроскладування дзеркал. Як я вже сказав, воно є і воно працює. Також досить цікава функція і класно. Ну, я в загальному кажу за комплектацію. Є в нас двохзонний клімат-контроль. Саме клімат-контроль, двохзонний. Клімат у нас працює, музика працює. Тобто все по автомобілю, я кажу, кожна кнопочка у нас заявлена працює. Музика грає добре, а це треба налаштувати тільки радіо. Ніде жодна кнопочка також не затерта. От можете звернути увагу, не по кліматі, не по чому. Все відкривається. Тут взагалі ніхто ніколи нічого не відкривав, не робив. Все рідне, в машині ніхто не курив, не прокурене, ручник є, працює. Навіть тут все гарно, плавненько відкривається. Стакани сюди також ніхто ніколи не ставив, все фіксується, м'яко, плавно відкривається. Тут ось подивіться стан пластику. Підлокотник, в якому стані він, до речі, виїжджає. Не пам'ятаю, ось так. Чик, кнопочка нажимається, він фіксується, виїжджає. Також досить класно зроблено, все продумано. Тут AUX є, є прикурювач, стояла ось така заглушечка. Друзі, прошу вас, ніколи ними не користуйтесь, це смерть. Візьміть собі за правило, викидайте взагалі їх і ніколи ними не користуйтесь. Ну, ось навіть якщо по місту їздите щось, краще прищібайтеся. Це збереже вас ще життя. Від попереднього власника дісталася ще така підставка для телефону. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, як я вже сказав. Повторююсь, ну, в принципі, тут все розказав, показав.
Йдемо на задній ряд. Максимально класно збережений автомобіль. Ну і найголовніше пробіг, як ви бачите, навіть з таким пробігом бувають дійсно класні автомобілі. Чому я на цьому наголошую? Тут є прозора сервісна історія, все можна було зробити, як завжди, в нас люблять 200, і конкретно по даному автомобілю ніхто б нічого не сказав, бо він виглядає дійсно класно. Дивіться, будь ласка, ще Mazda, стан дверей по низам. Ніде нема ніяких моментів та нюансів. Знизу все виглядає максимально класно. Проєми також всі збережені. Задній ряд сидінь максимально класний, збережений. Все у нас тканинка, такі непросижені оригінальні килимочки, все чисто, все гарно. Два підстаканники також є. Що у нас тут ще є? Є ось такі попільничка. Також, дивіться, ніде нічого взагалі, пластик не закоцаний. Все максимально класно збережено. Ось так виглядає. Стеля також все добре. Біжимо до багажного відділення. Машинка запущена. Не пару, не диму, нічого у нас нема, навіть вихлопна труба не шелохнеться. Двигунчик працює просто, під капоточку покажу, побачите. Далі дивимось, тут просто люкс. Діодний ось такий у нас підсвітка номера стоїть. Ввечері світить дуже класно. Знизу відразу, знову ж таки, наголошую, це Mazda. Ніде нема ні ржавчини, нічого, ніде нічого не крутилось. Присутня шторка заводська. Ось так виглядає багажне відділення у нас до автомобільчика, до нашого. Тут взагалі ніхто нічого ніколи не возив. А ні, возив, бо все-таки він трішки є закоцане. Але просто подивіться на стан. Дуже все якісно, класно зроблено. Куча ніж. Вони всі відкриваються, закриваються, фіксуються. Для пакетів ніжки. Заднє сидіння складується, можна скласти з багажного відділення. Відкривається, тут є така ніжка. Для чогось. Далі. Тут є така ніжка, є крюк, є це і все, більше тут, здається, нічого нема. Тут ще має бути компресор з піною. Запаскою вони не комплектуються, дані автомобілі. Зсередини пластик також все добре. Стеля все добре. З цього боку також люкс. Люкс. Як для Мазди, я рахую, максимально класний збережений стан. От хтось дивився за автомобілем, дивіться, пластички скрізь, усе, от по низам, пластик з пасажира також, все, ну просто лялечка, сидіння також, всі аербеги в сидіннях, бокові підтримки такі досить масивні, дуже класні, комфортні сидіння. Значить, автомобіль ми купляли на наших українських номерах, як я вже сказав, один єдиний власник був, техпаспорт є, перша реєстрація по автомобілю в Європі 12 місяць 8 року, в Україні 12 місяць 23 року. Тобто навіть 2 роки не пройшло, як власник тут поїздив. Є, значить, відмітки повна. Я вже сказав, сервісна історія по автомобілю. Є тут книжки, Є тюфи німецькі, є техогляди. Ось ціла пачка документації. Якщо, коротше, не буду я на ній зупинятися, німецькі техогляди, німецькі, який це рік у нас, зараз, зараз, зараз знайду, 14-й, мабуть, 8-й, коротше, 14-й рік. Тут дуже багато їх різних всіх. Трішки сидів, дивився, тобто до машинки йде абсолютно все, ніхто нічого не скриває, чесно, прозоро, і якби на свій пробіг вона виглядає дуже класно. Страховка до автомобіля також є, але все одно майбутній власник буде робити її на себе, бо вона на іншу людину виписана. Ось так, такий автомобіль. Ще раз кажу, з чесною, прозорою історією, в класному стані, 8-й рік. І найголовніше, за якою ціною, це я вам скажу трішки пізніше. Дивіться, стан фар. Фари просто, ух, ляля, як вони класно виглядають і як вони от пасують даному автомобілю. В загальному дизайн, ну от японці роблять вещи, не знаю, я люблю японці за їхній дизайн, за їхні мотори, як вони їдуть, як воно все зроблено. Дуже все класно, цікаво, а в даному випадку ще й за такі смішні гроші. Так, підкапотка, значить, виглядає ось так. Зсередини відразу покажу. Капот у нас також ніде нема навіть натяку на якусь ржавчинку чи щось. Навіть німці не можуть таким похвастатись у 2008 році. Тут ми бачимо все в ідеалі. Ніде нічого не крутилось, не знімалось. Крила також все рідне. Ніхто нічого не знімав, не крутив. Підкапотний простір у нас не намивався, не начищався. Все як і є. Витіків ніяких ніде нема. Захист двигуна у нас присутній. Каталізатор на місці, помилок ніяких нема, клімат, як я вже сказав, працює. Ну що, друзі, ось такий автомобільчик. Зараз будемо підводити підсумки. Зараз будемо підводити підсумки. Тому ось такий автомобіль у нас був сьогодні на огляді. Даний автомобіль, ще раз нагадую, ми підібрали для нашого замовника. Замовлення було конкретно на такий автомобіль. А нам вийшло знайти конкретно такий автомобіль в дуже класній комплектації, живий по кузову, з прозорою історією від першого власника в Україні за дуже смішні гроші. Нагадую, двигун 2.0, комплектація ви бачили, все ви бачили, стан ви бачили. Забрали ми даний автомобіль за 5400 доларів. Таких цін на такі автомобілі практично не існує. Тому звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. І на секундочку, щоб ви розуміли, бюджет замовника був 6500-7 тисяч доларів. А ми взяли за 5400 такий автомобіль, який він хотів. Їх, відразу скажу, їх не так багато на українському ринку, і знайти дійсно живий варіант не так-то просто. Тут теж не прям ідеал ідеальний, тобто є якісь дрібні доопрацювання, які треба зробити, але за свій бюджет я рахую, що машинка просто двигун, коробка, ходовка, найголовніше те, що може коштувати гроші, кузов, все живе. Тому, друзі, звертайтесь, Знайдемо, підберемо, приженемо, розкажемо, покажемо. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. А ми погнали віддавати нашу машинку нашому замовнику. Думаю, вже сьогодні він кайфане від неї, проїде, скаже свою, зробить свій відгук і скаже свою думку про даний автомобіль. Але я думаю, йому він зайде максимально.